Вітаю! Мене звати Юлія Коломиєць. Я є тренером масштабного проєкту «Цифрові пристрої для подолання відставання у навчанні, соціально-емоційному розвитку та оцінці стану психічного здоров'я у найвразливіших 35 тисяч дітей сільської місцевості. І відпрацювавши не один тренінг, а це в сукупності більше 300 годин, відмітила, що ті події, які на сьогоднішній день відбуваються у нашій країні, спочатку то був епідемія, але на сьогоднішній день ситуація така, що у нас повномасштабне вторгнення сусідів у нашу країну. І якщо говорити про психічне здоров'я жінок, є зміни в тому, як відбувалися тренінги до того і як це відбувається на сьогоднішній день, як реагують учасники. Хочеться відмітити, що реакція учасників, особливо жінок, стала набагато гострішою, що вони стали набагато вразливішими, що теми, які піднімаються, вони можуть бути не стільки дійсно емоційно значущими, як можуть викликати якісь такі дуже невідповідні реакції серед учасників тренінгу. Це те, що стосується взагалі якихось незначних моментів, таких як якісь технічні моменти, там, невчасне підключення, неможливість говорити вчасно. Пам'ятаю, був тренінг, на якому дуже знервувалися учасники через те, що у них не було можливості включити мікрофон і включити камеру. Тобто вони це сприйняли як те, що їх позбавили голосу і позбавили можливості активної участі. Взагалі, мені здається, що на сьогоднішній день на жінку, перш за все, дуже багато лягло на її плечі відповідальності і тих обов'язків, які, в принципі, ні природньо, ні соціально їй не належать. І на сьогоднішній день, на мій погляд, особливо педагог, особливо вчитель, який відповідає не тільки за себе, а й за фахом своїм, і за своєю професією, за своєю роботою, відповідає ще за ту дитячу свідомість і душу, яка їй дана, скажімо, в роботі, то їм потрібен таким вчителям, таким педагогам, їм потрібна самим підтримка, перш за все. Тому що ми говоримо про те, як ми підтримуємо дітей, як ми можемо підтримати соціально-емоційний розвиток дитини і оцінити її психічний стан. Але мені здається, що на сьогоднішній день такої підтримки потребує сам педагог, особливо педагог-жінка. Віддаючи всі свої ресурси безпосередньо дітям, вона має десь брати ресурси собі. І на сьогоднішній день, на мій погляд, є дуже актуальним створення якихось підтримуючих груп, тренінгів чи активностей, які були б направлені саме на те, щоб дати можливість таким жінкам, таким педагогам відреагувати свій стрес, перш за все. Дякую.